Ну, насправді це питання було в фокусі уваги е, постійно, і це е, проблема, яку необхідно було вирішити вже давно. Але, звичайно, військовий контекст і пріоритети бюджету, вони заважали це зробити. Хоча ми послідовно, як Міністерство освіти, як уряд, е, всі можливі ресурси, які можна було спрямувати на цю мету, спрямовували. Це в двадцять четвертому році майже п'ять мільярдів, в двадцять п'ятому році це плюс дванадцять мільярдів гривень на вчительську зарплату у вигляді доплати вчителям за роботу в складних умовах. Але дійсно в бюджеті двадцять шостого року закладена рекордна сума. Це стало можливим завдяки і прямому безпосередньому е, патронату президента України над цією проблематикою і роботі уряду послідовній. Ми маємо насправді дійсно рекордний бюджет на збільшення вчительської зарплати. І я скажу, якою була динаміка навіть над, при роботі над бюджетом. Це було спершу урядом закладено до бюджету до першого читання п'ятдесят три і вісім мільярди гривень додатково. Після доопрацювання документу між першим і другим читанням було сформована сума п'ятдесят дев'ять і вісім мільярдів, а додатково в ході консультацій з депутатами, з освітнім комітетом додано ще чотири і вісім мільярди гривень. І сукупно це дуже серйозний ресурс, де основою була, власне, оця сума понад п'ятдесят мільярдів гривень. Що це дає безпосередньо вчителю? Тут важливо розуміти одне, що ну, ці спроби були не один рік, ми кожного року подавали ті чи інші пропозиції, вони не доходили до фіналу, зараз вони дійшли до фіналу, бюджет проголосований депутатами, і це вже закон. І ми розуміємо і повинні якби фіксувати факт, що з першого січня підвищення заробітних плат для вчителів буде тридцять відсотків до посадового окладу, а з першого вересня іще двадцять відсотків до посадового окладу. Сукупно на кінець року ми збільшимо заробітну плату вчителів на п'ятдесят відсотків. Але, наприклад, ця сума чотири і вісім мільярди, вона передбачає можливість зміни структури заробітної плати. Але це окреме питання, яке ми будемо обговорювати перш за все зі спільнотами. Зараз ми говоримо про те, що ми маємо ось такі суми на збільшення вчительської зарплати.